Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка шістнадцять, один, тринадцять. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова та Соломія купили пахощі, щоб піти та намастити його. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, та й говорили між собою: хто нам відкотить камінь від входу до гробу? Але поглянувши, побачили, що камінь був відвалений, був бо дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу, і вжахнулись. А він до них промовив: не жахайтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина, розп'ятого. Він воскрес, його немає тут. Ось місце, де його були поклали. Але йдіть, скажіть його учням та Петрові, що випередить вас у Галилеї. Там його побачите, як він сказав вам. І вони, вийшовши, втекли від гробу, бо жах і трепет огорнув їх. І нікому нічого не казали, бо боялися. Воскреснувши ж уранці, першого дня тижня з'явився найперше Марії Магдалині, з якої вигнав був сім бісів. Вона пішла й повідомила тих, що були з ним, і що сумували й плакали. Вони ж, почувши, що він живий, та що вона його бачила, не йняли віри. Після цього з'явився в іншім вигляді двом з них, що були в дорозі, йшли на село, і ці, повернувшися, сповістили інших, але і їм не йняли віри. Амінь. Євангеліє від Марка шістнадцять, один, тринадцять. Порожній гріб. Ісус показується жінкам. Ісус явився учням в дорозі до Емаус. Жінки з великою любові до Ісуса ідуть намастити пахощами Ісуса. Мабуть, при похороні Ісуса тіло не було намащене як слід, бо був або страх, або мало часу, і тому вони йдуть тепер. Але намащення, як я пам'ятаю, виконала жінка дуже дорогим олійком, тож все, що було треба, було виконано. І саме тому Ісус тоді дозволив їй намастити його і скартав учнів, що вбогих вони завжди мають біля себе. Після зустрічі З ангелом жінки дуже налякалися і зі страху нічого нікому не казали. Але як цей жах пройшов, то розказали учням. Марко правдоподібно закінчив на великім страху жінок шістнадцять вісім. Але пізніше вирішив додати про Ісуса і його останню заповідь. Або ж його учень додав це, бачивши, що інші євангелисти пишуть це, бо й манера письма є трохи іншою від цілої Євангелії. В п'ятому столітті ця кінцівка визнана за натхненною і канонічною, бо було мінімум три закінчення в різних документах. Тут дуже скорочено то, що в інших Євангеліях і діяннях, а також останнє доручення Ісуса шістнадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять. Ісус вперше являється Марії Магдалині, першою, яка була готова на зустріч з ним найбільше з усіх, бо близько досвідчила його любов, коли вигнав з неї бісів. І таке Ісусове з'явлення не було надзвичайним, як іншим, бо вона мала близький контакт з духовним світом, а Ісус вже воскрес. Далі явився учням, які йшли до Емаус. Детально Лука описує цей момент, але так само як жінкам, так і цим учням не ймуть у віри одинадцять учнів, бо такого ніколи не було, і я їх розумію, бо це тепер я знаю про Воскресіння, але тоді це було вперше, а вперше важко прийняти. Ісус є сонцем, що посилає своє тепле проміння чеснот для людей, а особливості для мене, свого улюбленого брата. Я приймаю рішення впроваджувати в своє життя чесноти, якими святив Ісус. Дух Святий, допомагай і веди мене в цьому наміренні, йти до Отця з силою Твоєю святою. Амінь. Богом благословеного ранку і дня. Амінь.